Командири зможуть призвати військовозобов'язаних без участі ТЦК. Кого ж це стосується? Командирам військових частин дозволять призивати військовозобов'язаних, які виявили бажання проходити військову службу без участі ТЦК та СП. У Генштабі очікують, що це дозволить спростити механізм залучення громадян на військову службу по мобілізації. Командирам військових частин підібрати та призвати на військову службу мотивованих громадян. Військовозобов'язані зможуть вибрати вакантні посади, що є у військових частинах, у тому числі за спорідненим цивільним фахом або навичками. Також це допоможе нівелювати ризики для громадян бути призваними через ТЦК та СП до інших військових частин, не за власним вибором. Але для того, щоб нововведення почали діяти, мають внести зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації та на особливий період.